Різдвяні стежки ведуть не до ясел, різдвяні дороги ідуть з Вифлеєму, ідуть повз столітній замислений ясен, що стане хрестом у трагічній поемі. Проходять вони через ті перехрестя, де милості просять сліпі й прокажені, повз блудницю, страчену власним безчестям, і тих, хто ховає каміння в кишені. Вони пролягли через хату Закхея, якого цуралися праведні люди, по водах озер і по землях Юдеї, по тих манівцях, що вели у нікуди. Різдвяні стежки пролягли через душі, обвітрені злом, крізь серця, що убогі і спрагнені правди, які небайдужі до вічного слова, предвічного Бога. Різдвяні дороги ідуть через совість, заплямлену злом, через втрачену гідність, проходять крізь болі мої, щоб натомість в Ісусі знайшла я народжену вічність. Амінь. Слава Богу.